Окупанти в Бердянську дають власникам будинків і квартир десять днів на підтвердження права власності. У Маріуполі росіяни виселяють навіть законних господарів і масово населяють місто вихідцями з Кавказу та Середньої Азії. Російські солдати відкрито демонструють, як їм живеться у захоплених селах Запорізької області. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні знову повертаємося до теми експропріації окупантами приватного житла на тимчасово окупованому півдні України. Упродовж липня все частіше надходять повідомлення з Бердянська про те, що керівники О С Б Б, більшість яких активно працюють на окупаційну адміністрацію, погрожують людям захопленням їх житла. Час від часу на під'їздах будинків з'являються тематичні оголошення. Наприклад, останнє датоване двадцять п'ятим липня. Окупаційна адміністрація дає десять днів на підтвердження права власності. Але, як показує практика, наявність документів нічого не гарантує. Зокрема, причиною так званої націоналізації можуть стати несплачені рахунки за комунальні послуги. Проте рашисти можуть і не обтяжувати себе якимись там формальностями, а просто віджати нерухомість, визнавши її безхазяйною, якщо господарі виїхали з окупації. Наприклад, у Бердянську першими росіяни відбирали квартири та будинки у тих, кого вважали патріотами України.
В будинку, ну, по факту все залишили, там меблі, там всі іграшки, всі там техніку. Ну, коротше, все, що було, залишилося. Ніхто взимку не приходив, все було нормально. І от десь а, в кінці травня а, сусіди сказали, що десь хвилин двадцять над вашим будинком висів дрон. А, ну, там же ж собака, там кури, там, ну, видно, що жиле. От, жилий будинок, а потім десь через тижні два до наших сусідів перейшли люди і, типу, питають, а чи хто тут живе, те те те, ну, в ітогі кажуть, типу, де цей бандерівець, про мого батька. Ну, мій батько, я б не сказала, що бандерівець, але гараж у нас був пофарбований в жовто-блакитні кольори. Ну, і по ітогу сказали, типу, ну, забирайте ваші речі, те, що там у вас є, тому що вони там теж інколи приходили, типу, жити. От, і забирайте все, ми, типу, будемо там жити. І поселилися, наскільки я знаю, це зі слів сусідів, це якісь, типу, не ФСБшники, не знаю, коротше, якісь військові.
Окупаційна адміністрація розселяє в захоплені помешкання не тільки військових, а також, скажімо, вчителів, лікарів та інших заробітчан, які масово приїздять до курортного міста з Росії, або ж щастить переселенцям, які втекли до Бердянська від активних бойових дій.
Відомі і такі випадки, коли нові хазяїва виставляють чуже майно на продаж. Підприємливим росіянам допомагають такі ж місцеві ріелтори, для яких гроші не пахнуть. Звісно, такі угоди купівлі-продажу нерухомості не мають жодної юридичної сили. А після деокупації нові власники просто втратять і гроші, і житло. А от у Приморську, який в двадцяти кілометрах на захід від Бердянська, окупанти віджали цілий гуртожиток. Щоправда, недобудований. Російська пропаганда дві тисячі двадцять другого року розповідала, реконструкція будівлі – це заслуга шефів із Твері, яких дві тисячі двадцять третього якимось чином змінили в ролі добродетелей шефи із Мурманська. Звісно, аудиторія російського зомбоящику таку дрібницю не помітить, а хтось і скаже, мовляв, вот всій Росії помогаємо. Тільки от насправді гуртожиток у Приморську кілька років відбудовували за кошти від гранту Європейського банку, обласного та місцевого бюджетів. дві тисячі двадцять першого року всі роботи вже були на завершальній стадії, але заселити оновлену будівлю дві тисячі двадцять другого не встигли. На Україну напали росіяни і Приморськ окупували ті самі шефи із Твері, Мурманська, Бурятії, Дагестану, які планують обживати цей будинок.
Одно дело, когда человек едет и понимает, что у него есть там жилье уже заведомо, он может сюда приехать сразу с семьей и нормально знать, что он в нормальных условиях. Вот здесь будет детская площадка сделана, спортивная площадка. Ну, нормальный уровень жизни, нормальные условия жизни, чтобы человек работал и не беспокоился о том, что его семья в нормальных условиях живет.
Проте на даний час масовий переїзд росіян до таких окупованих міст, як Приморськ і Бердянськ, ще не відбувається і виглядає скоріше далекою перспективою навіть для самих окупантів. А ось Маріуполь вже не перший місяць відчуває на собі велике переселення народів Росії. Кремль цілеспрямовано штучно змінює демографічну картину в цьому багатостраждальному місті. Так звані нові маріупольці переважно вихідці з Кавказу, Середньої Азії та навіть африканських країн. За інформацією радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, окупаційна адміністрація заради нових мешканців почала виселяти з вцілілих квартир навіть старих законних господарів.
Я уехала прошлой осенью, это моя квартира, я сотый раз повторяю, уже показала все документы.
Женщина, я вам еще раз отвечаю, я получил приглашение на проживание в этом городе от администрации.
Какое приглашение?
И в этой квартире, в частности, документы я вам уже показывал.
Какое приглашение? Это моя квартира, я уехала пять месяцев назад с ребенком. Я возвращаюсь. Вы кто такой?
Можете идти жаловаться в администрацию или правоохранителям.
Я позвоню сейчас в полицию, не знаю, прокуратуру.
Да нехрен было уезжать вообще.
Возвращаться. Куда уезжать? Я в России была пять месяцев.
Перебирайтесь в на Украину.
Какой на, на Украину? Ты откуда приехал? Ты едь к себе, откуда ты приехал.
Не надо было уезжать.
Я уехала, это моя квартира.
Я вам не на...
Моя квартира. Я показал уже сто раз документ. Квартира мне досталась от мамы.
Я вам ничем помочь не могу. Меня пригласили в город на работу.
Я никуда отсюда не еду. Какая работа?
Я, я получил документы и ключи.
Я никуда отсюда не
А
Аналогічна ситуація з містами і в сільській місцевості, або й навіть ще гірше. Нові мешканці там – це переважно озброєні солдати. Чим активніше просувається український контрнаступ, тим частіше і більше російських військових з'являється в окупованих селах півдня. Загарбники навіть вихваляються тим, як їм добре живеться в будинках українців. Ось на цих кадрах якраз експропрійована хата в селищі десь поблизу Токмака.
Десь на початку лютого цього року знайомі, які лишилися в окупації, написали мені у месенджер, що у мене поселилися окупанти. Їх там двоє чи троє, а може навіть і більше. Постійно нові, спочатку жили офіцери, потім, чесно кажучи, я вже не знаю, хто там живе, бо на такі теми дуже відверто не поговориш. Моє житло сто відсотків допомогли знайти колаборанти.
На інтерактивній мапі, на якій третій місяць позначаємо населені пункти, в яких оселилися окупаційні війська, вже немає живого місця. Більш того, як і передбачав Центр журналістських розслідувань, такі селища ворог перетворює на свої опорники, плануючи використовувати житлові будинки як фортеці. За останній місяць росіяни збудували сотні кілометрів нових укріплень окопами, траншеями і рвами. Окупанти, зокрема, майже з'єднали найбільші села Бердянського району – Берестове та Андріївку, від якої фортифікації простягаються далі на захід, щонайменше на шістдесят кілометрів. Такі нові лінії оборони російської окупаційної армії, які пролягли через окуповані села на Запоріжжі, також нанесено на нашу карту. У жодному разі не ставимо під сумнів професіоналізм ані українських розвідників, ані загалом військових, але раптом ця наша робота стане їм у нагоді. А на сьогодні в мене все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, то обов'язково підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Та найголовніше, поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте у З С У і допомагайте нашій армії.